Я взагалі мешканка міста Світловодськ. Приїхала сюди щодо пікету про демобілізацію наших чоловіків, синів і всіх рідних, тому що їм дуже важко, другий рік вони воюють без відпочинку, без перепочинку. То, що їм надається десять чи п'ятнадцять днів відпустки, це взагалі їх не спасає і не рятує, тому що морально і фізично вони вже дуже, дуже виснажені. Ми намагаємося добитися для них хоч якихось результатів, для того, щоб зробити демобілізацію. Я е, <laughs> дуже, якби, як сказати, не знаю, ну, то, що вони кажуть, що немає ким замінити і не буде цього, я не знаю, як на це реагувати. Тобто люди були, є і будуть, і вони мають проходити якусь підготовку, два роки йде війна, не рахуючи того, що вона почалася дві тисячі чотирнадцятого, тому що мій чоловік був і <clears throat> учасником АТО. Можна було б підготовити заміну цим людям, тому що їм дуже важко. У мене чоловік на передовій. Да, він не спочатку, з квітня місяця, але тим паче він на передовій. Завжди на нулі, в окопах, в таку погоду і все, вони стоять на захисті.
Мій чоловік е, з квітня двадцять другого року е, пішов добровольцем, е, і вже більше року е, він на Донеччині на нулі, е, без відпочинку, без ротації, він там. Тобто я розумію, що якщо так буде далі, то ну, якби я, я не знаю, що буде далі просто. Е, От таким чином, тому я підтримую цю акцію. Тому що я, ну, я безпосередньо це все на собі відчуваю і знаю, що це таке. Як бути сім'ї, як бути е, там хлопцям, тому що ми все ж спілкуємося. М, Дуже складно, коли немає зв'язку, ти не знаєш тиждень, наприклад, що з твоїм чоловіком. Е, вчасно не вийшов на зв'язок, це вже е, мінус в нерви сім'ї.
Я хотіла сказати, що люди ходять повз і думають, що це їх не стосується, але кожен повинен розуміти, що не сьогодні, то завтра. Їх син або батько, або чоловік, або зять, або ще хто буде там, де зараз хлопці. І тому ця проблема, вона стосується всіх. Людина не повинна бути напередку більш ніж вісімнадцять місяців, бо це просто нереально. Це нереально витримати ні фізично, ні морально, ні сім'ї, ні самому, ну, ні самому військовому. Я дивлюся Закликають на такі заходи людей, жінок, е, чиї чоловіки або діти, або дитя, брати е, безпосередньо е, в зо- в зоні е, бойових дій. Але це не цих тільки людей стосується, це стосується абсолютно всіх. Бо ніхто не знає, коли туди піде його родич.